У лютому до міської ради Чернівців зайшли депутати від двох партій – команда Михайлішина та рідного міста. До цього їх 2 місяці не реєструвала виборча комісія. Водночас решта депутатів проводила засідання. Тоді обрали секретаря ради та склад виконкому. У міськраді сформувалась більшість мера та опозиція.
Я пропонував неодноразово, давайте разом розвивати місто. Але, на жаль, може, я невигідний людині, тому що я працюю і працював завжди для того, щоб місто розвивати. А у людини своє бачення у розвитку міста. Тільки комерція і свій бізнес.
Підходив до нього я просив все-таки, давайте сядемо і будемо ну, конструктивно це працювати.
А ви підходили з якимись конкретними пропозиціями? Чи просто пропозиціями?
З пропозиціями про співпрацю і конструктив. На жаль, є над ним ще дехто, який йому заважає такі рішення приймати.
Є жорстке протистояння між опозицією і депутатською більшістю. Причому часом воно доходить до такого абсурду, що навіть процедурні питання від опозиції не виставляють на розгляд.
У серпні в Берегометській громаді виборча комісія проголосувала за припинення повноважень двох депутатів, бо вони були посадовцями селищної ради. На думку голови комісії, це порушення. У листопаді Чернівецький адміністративний суд поновив повноваження депутатів. Рішення комісії визнали неправомірним. У вересні Чернівецька райрада звернулась до обласної ради, аби ті висловили недовіру Сергію Осачуку. У зверненні йшлося, що голова ОДА нібито провалив реформу децентралізації та боротьбу з поширенням COVID-19. Також звернулись щодо нібито введення в оману президента та громадськості щодо об'єктів великого будівництва. Звернення підтримали 34 депутати райради з 47 присутніх. Зокрема, голосували депутати фракції «Слуга народу».
Це не просто рішення приймати. З моменту обрання депутатів Чернівецької районної ради з його боку було повне ігнорування.
Голова ОДА Сергій Осачук Суспільному сказав, що вважає це загостренням політичного наступу з боку депутатів Європейської солідарності. Висловити недовіру може лише обласна рада, каже політолог Ігор Баб'юк. Ці звернення мають розглянути на сесії наступного року. Звернення мають підтримати 2/3 депутатів, тоді його відправлять на розгляд уряду. Найбільша фракція облради «Слуга народу» уже заявила, що не висловлюватиме недовіру Осачуку. У жовтні в Кельменецькій громаді відбулися позачергові вибори, оскільки навесні голова громади Сергій Буняк достроково подав у відставку. У коментарі Суспільному він сказав, що вирішив піти з особистих причин. Водночас видання «Молодий буковинець» повідомив, що зробив це через конфлікт з депутатами від партії «Слуга народу». Пізніше Суспільному Буняк говорив, що конфлікт вичерпано й сам балотувався від «Слуг». На виборах переміг секретар ради, який раніше був обраний від «Слуги народу» Богдан Олійник. Він отримав понад 26% голосів виборців. Громада – одна з найбільших в області, до неї входять два десятки сіл.
Перекрили дах У Росошанівському НВК, дах у Іванівецькому дитячому садочку. По дорогах ми не робили, не планували нічого. І в зимній період нормально дороги не зробиш. Заклали зараз на наступний рік.
Наприкінці року депутати Чернівецької міської ради намагались відправити у відставку секретарку Марину Кирилюк. На цьому відео депутати фракції «Команда Михайлішина», «Рідне місто» та «Народний контроль» почали блокувати трибуну після того, як більшість в сесійній залі не підтримала пропозиції щодо включення проєкту рішення про відставку Кирилюк до порядку денного. Проєкт зареєстрував депутат Володимир Бешлей.
Вона не змогла, на мою думку, забезпечити нормальну ефективну роботу ради навколо вирішення проблем чернівчан. Ось ми бачимо, що ініціативи депутатів, проекти і рішення, які оприлюднюються депутатом, вони не потрапляють на сесію міської ради.
У коментарі Суспільному Марина Кирилюк сказала, що депутати під час голосування оцінять її роботу. Відтак вона не коментуватиме звинувачення Володимира Бешлея. Згідно з регламентом, до голосування за цей проєкт депутати повернуться в січні наступного року. Христина Тимофійчук. Новини на Суспільному. Чернівці.